Запрошую на знайомство із будинком в Білогородці. Якщо бути більш точним, то це Шевченково, будинок з гарною локацією. Будинок сто десять квадратних метрів на ділянці правильної рівної форми десять соток. Будинок на електриці, має власну свердловину та каналізацію септик з переливом. Газ проходить поряд, його без проблем можна підвести. Ну що, ходімо безпосередньо в будинок, щоб ви оцінили його планування. Одразу праворуч від входу розташований один із санвузлів. Другий санвузол розташовано ліворуч. В будинку три кімнати або дві кімнати. Кімнати однакові по п'ятнадцять з копійками квадратних метрів. Величезна вітальня. Вона може бути як кухня-вітальня, а може бути лише вітальня, а кухню ви відділите в одній із кімнат. А ще в будинку є вихід на горище, там можна обладнати кімнату біля п'ятдесяти квадратних метрів.